Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – розвиток Hard and Soft Skills. Якщо ви хочете побудувати кар'єру, ці навички стануть вашим ключем до успішного майбутнього. Мене звати Олена Янюк, і сьогодні я допоможу вам розібратися, що ж таке Hard and Soft Skills, як їх розвивати та чому вони такі важливі. Для початку давайте розберемося, що означають ці терміни. Hard Skills – це ваші технічні навички, наприклад, знання мов програмування, фінансовий аналіз, робота з графічними редакторами або знання іноземних мов. Це те, що можна виміряти або перевірити. Soft Skills – це ваші особистісні та комунікативні навички. Наприклад, уміння працювати в команді, керувати своїм часом, мислити критично та вирішувати проблеми. Вони допомагають вам ефективно взаємодіяти з людьми та адаптуватися до змін. Для роботодавців важливий баланс між цими двома видами навичок. Ось декілька порад, як розвивати hard skills. Практика і навчання. Проходьте стажування, працюйте на фрілансі, беріть участь у вебінарах, використовуйте сучасні технології, складіть список навичок, які вам потрібні для бажаної професії, і поступово їх освоюйте. Для розвитку м'яких навичок беріть участь у студентських організаціях, волонтерських проєктах, виступайте на дебатах, ведіть свій блог, спілкуйтеся з різними людьми, аналізуйте інформацію, шукайте нестандартні рішення та працюйте над емоційним інтелектом. Дуже важливо поєднувати ці два типи навичок. Навіть якщо ви чудовий програміст чи дизайнер, але не вмієте спілкуватися або працювати в команді, вам буде складніше просуватися по кар'єрних сходинках. Подумайте, які навички вам потрібні саме зараз, і зробіть перші кроки до їх розвитку. Постійне навчання та самовдосконалення – це найкраща інвестиція у ваше майбутнє. Розвивайте себе, пробуйте нове, ставте виклики та досягайте успіху.